Добрий день.
Слава Україні, слава ЗСУ.
Дякуємо вам, що ви погодились відповісти на питання від своїх прихильників, адже їх назбиралося вже дуже багато. І перше питання – це поясніть, будь ласка, що була за ситуація, що розміщена була публікація, нібито ви потрапили у ДТП, і коли вам люди телефонували чи намагались з вами зв'язатись, то ви дійсно були не на зв'язку.
<laughs> Ну, це, напевно, треба було запитати у тих, хто цю всю історію видумав. А то, що я не був на зв'язку, да, дійсно, я спочатку не звернув навіть на це увагу. Всі там ті були, ну, як там, антени, що є, що все, а до мене ніхто не може дозвонитися. І потім, коли я хотів позвонити, що я побачив, що я не можу позвонити, я зрозумів, що це що-то зі карточкою. Просто-напросто заїхали, оставили, щоб поміняти карточку, але передав хлопцям. Вони приїхали, ми осталися, їхали в Ужгород. Ну, не робить телефон, та не робить. Я його положив в карман та й в карман. Заїхали в одне заведення, дивлюсь, там такий басейн, там клас, там ми пообідали. Підходжу, це було 14:30, підходжу попробувати, яка ж там вода, ходю цього, і телефон падає в воду. Ну, він же в нас, вроді би, як рекламують, не водонепроницаемый, там все. Ну, сказали, через час привезуть. Ну, заразом і карточку поміняють. Ну, я даю, його привезли аж на другий день у 10 з чим-то, почти в 11 часов. Я як глянув в інтернет, я чуть з розуму не з'їхав. Ну, <laughs> от і вся ситуація.
Це, тобто, вийшло таке просто співпадіння.
Случайне совпадіння, але воно, напевно, забрало декілька років життя в моїх рідних. От і все.
І якраз наступне питання, чи хвилювалися ваші близькі, чи вони по фото зрозуміли, що це все ж таки не ваша машина?
Ну, спочатку, коли я в них говорив, потім уже, коли вийшов на зв'язок, я з ними говорив, то, знаєте, спочатку, потім вже можна було розібратися. А тут зразу, знаєте, така інформація, воно, ну, понятно, що ніхто до цього не дивився. А потім вже воно стало зрозуміло, бо там диски не такі, як в мене на машині, ззаді букви, в мене немає буквів. Там. Ну, коротше, багато таких моментів, де можна було зразу розлічити. Але, ну, представте, Поворознюк, ДТП, і дивлячись на ту машину, зрозуміло, що там ніхто живий не остався. Ну, не хочу про це говорити, хочу обсуждати щось живе, нагальне, а це таке.
Ну, далі все одно ця тема. І як ви вважаєте, ця публікація була, можливо, на замовлення Дмитра Гордона?
Та я вас умоляю, я не откуда знаю, чи це замовлення. Ну, чиє ж то воно є?
І тепер скажіть, будь ласка, чи взагалі вам надходять які-небудь погрози?
Погроза. Мені.
Я на це дуже мало звертаю увагу. Я завжди говорю, собаки гавкають, караван йде. Якщо я буду звертати увагу на ці всі погрози, то мені не буде коли робити і не буде коли дбати про свій район і про своїх людей, які на сьогоднішній день, секундочку, більше 3000 чоловік тільки у агрофірмі П'ятихатки. Тому звертати на це все увагу, ну, я вже вийшов з того возраста, коли когось бояться. І тим більше ж ти робиш і все по закону, і все правильно. Ну, це людська зависть, вона була, є і буде. Той, хто не може так само робити, то той завжди буде шукати причину в комусь, а не в собі. Ну, хто його це місце не знайшов, хай шукає. Я своє місце в житті знаю і ціную те, що в мене є.
Угу. Тобто виходить, що погрози таки вам надходять.
Регулярно.
Угу. І взагалі, чи ви не виключаєте можливості, що буде на вас здійснено такий замах?
Та, ну, звісно, не виключаю. Звісно, не виключаю. Тим паче, що ця правда, яку я говорю, вона так рубає очі, що, ну, розумієте, не кожен зможе так, по-перше. Да? А по-друге, ну, якби моя правда була абсолютно всім там все одно, або сказали б, та щось там вигадує, видумає. Да? Ну, я ж вам говорив вже не раз, коли мені привозили $1 мільйон, щоб я не називав фамілію одного із політиків, серйозних політиків. Да? От представте, якби я узяв ці гроші, мав би я право вообще, ну, на якусь думку, щось говорити? Ну, я думаю, що ні. Тому Поворознюк завжди здавався Поворознюком. І повірте, те, що я говорю, я горжусь, те, що я можу сказати, це вслух. Більше того, що я горжусь, це я роблю те, що майже кожна людина думає, але вслух сказати не може. Але я знаю, як себе захистити, повірте мені. Я не говорю, що мене там, я заговорений, що мене там за мною нічого не буде. Але, по крайній мірі, я не боюся того, що роблю.
І як ви тоді вважаєте, більше людей вас все ж таки підтримує чи недолюблює?
Ну, я дивлюся це по виборам. Ти ж не долар і всім нравиться не будеш, однозначно. Але по виборам я дивлюся, що більше 70% мене підтримують в районі. Значить, що вони роблять? Люблять. Є процентів 10, які мене панично ненавидять. От просто ненавидять мене. І це теж нормально. Я ще раз говорю, я ж не долар, що буду всім подобатися. Ті, хто ненавидять, це ті люди, які в основному це ті, що завидують. Просто завидують тому, що я маю, як я досягнув. Ну от, вроді виходить, одна же, да, фермерів із 90 року були фермера. Да? І ще в тих 90-х, коли мама, папа були хазяїн там деякого підприємства, і те підприємство працювало на полях фермера цього. Да? А де ще ці фермера?
А в мене не було ні папи, ні мами, де б там мені допомагали, робили. Я сам піднявся з низів і пішов, пішов, пішов. Оцими мозгами, оцими руками, оцими ногами. Все. Крапка. Поэтому понятно, що люди будуть завидувати. От як він може? Вийшов там із села 5 хат, і де він зараз? От як він міг цього досягнути? Працювати просто треба. І все.
Ну це ж ви дані відштовхуєтесь від виборів, які були в якому році?
Та яка різниця? Я четвертий раз йду на вибори, четвертий раз їх перемагаю. Просто я сужу по виборам, як люди до мене відносяться. Просто, от знаєте, я коли тільки прийшов сюди у Ганівську сільську раду Володимирівку, у П'ятихатський совхоз, да, перші вибори, коли я просив, щоб люди проголосували, і за голову Ганівської, тоді ще сільської ради, не ОТГ тоді, а сільської ради, і ми програли ці вибори. От, і дивіться, на Ганівці було зав'язано все. Значить, і сніг горним, і вода, і ну, все. Іменно на агрофірмі П'ятихатське, тоді ще СВК П'ятихатське. Да? Другий би що сказав? А, ви не проголосували там, і вам того нема, того нема, того нема, того нема. Я зібрав усіх і сказав, якщо ми програли ці вибори, значить щось ми не так робимо. Значить, щось ми не так робимо. Треба людям там покращить, там покращить, там покращить і там покращить. І на слідуючі вибори, коли ми пішли, і я просто людину отак, просто свого голову профсоюзу поставив і сказав, оце ось людина, за яку я прошу підтримати. І вона виграла більше 80%. Тобто немає в мене оцього, знаєте, злого держати на людей. Я можу зараз там, якщо заробила людина, я можу зараз його наругати, можу зараз йому там наказати, але на вечір можу вже не пити по 100 грам і все нормально, все хорошо. Тобто, ну, це називається метод кнута і пряника. І це завжди воно поощрялося і завжди воно поважалося людьми.
Так, і наступне питання. Знову ми повертаємось до типу ДТП. І скажіть, будь ласка, тому що в одній з публікацій було зазначено, що ви були в машині разом із Жанною Лтавською. Взагалі, звідки таке припущення, що вона могла бути з вами?
Та я откуда знаю, це, мабуть, треба питати у тих людей, хто це вигадував, цю всю історію видумував. То, що мене останнім часом часто бачать із Жанною Лтавською, ну, це, я думаю, природньо, тому що я являюся продюсером її, і це природньо, що ми десь нас бачать разом. Але, ну, вигадувати цю історію, там, що її там рідні ще хвилювалися, там, ну, її близько там не було тоді, коли це сталося. Тому, ну, я навіть не можу вам <laughs> відповісти на це питання, звідки така інформація.
Угу. І тоді, будь ласка, поділіться взагалі своїми враженнями, як ви бачите професію продюсера, чи вам подобається, чи ви вже бачите якісь перспективи в цьому напрямку?
Ну, дивіться, перспективи бачу, великі бачу перспективи, але це ж все залежить від таланта співачки, розумієте? То, що я бачив її талант, у ній недооцінений і не до кінця розкритий, то це факт. А мені подобалося завжди все щось нове, розумієте? І от коли я там за 5 років вивів П'ятихатську у топ-100 кращих підприємств України, мені захотілося чогось більше, більше, більше. Я пішов у футбол. В футболі вроді би вже і стадіони побудував, і академію дитячу зробив, і команду вивів в УПЛ, в вищу лігу, і граємо. І одне, що не можемо зараз для села, звісно, зробити, щоб люди на стадіон безкоштовно ходили дивитися, щоб отдушина була, а це бюрократія, ми її переступимо. Ну, тобто мені подобається все нове, і я десь, в мене засиджуються мозги. Ну, знаєте, мені треба щось нове, щоб вони більш працювали, працювали, працювали в різних напрямках. Тому я вважаю, що у цієї співачки є майбутнє, і я все зроблю для того, щоб її талант недооцінений, і в неї є велике майбутнє. Я впевнений, що найближчим часом вона заявить себе як одна із займе цю нішу в українському шансоні, і в неї велике майбутнє.
А скажіть, будь ласка, на даний час, в чому заключалась ваша робота як продюсера?
Ну, як продюсера, це домовлятися за її розвиток, в усіх сферах, тобто в тому же самому піарі і всьому цьому. Тому що вона, як співачка, вона дуже талановита. Але в нас же привикли як, що для того, щоб її взнали, все зараз платне. Да? Але враховуючи те, що в мене є якесь ім'я і є якісь відносини з деякими людьми, то я стараюсь поки із найменшими вкладаннями, щоб людину там взяли, почули, побачили там, там. Більш того, я її прошу про одне, щоб вона побільше писала своїх власних пісень. Вона всі пише власні пісні сама і виконує всі свої, іменно свої власні пісні. Але от їде там, допустимо, на Одесу з концертом, як бажано, щоб про Одесу була пісня. Їде там в якесь місто, що було, їде там до когось там на якийсь корпоратив, Ну, хочеться, щоб було про ту пісню. Я розумію, що це сильно багато, що це сильно, але, ну, все одно треба хоч якось чуть-чуть так більш розвиватися. І в неї це поки виходить.
Тобто ви ще й ставите свої вимоги.
Ну, а навіщо тоді продюсер? Звісно, свої вимоги, і хочеться, щоб вона прислухалася, не поки прислухається. І я впевнений, що я їй дам той толчок, якого їй не хватало, для того, щоб її більше знали, більше любили, більше поважали і все остальне. Це дуже серйозний крок, я вам скажу.
Нещодавно ми бачили, що Жанна Лтавська була на 1+1, а вас там не було. Скажіть, будь ласка, це такий формат передачі, чи все ж таки вас не запросили?
Ну, це нічого не значить, що я должен бути з нею везде. Це, по-перше, я там повинен був бути, скажу вам більше, відкрию секрет. Я там повинен був бути, але враховуючи мій графік роботи, якщо ви уважно дивилися цю передачу, то я в кінці там був по інтернету, тому що, ну, я не можу постійно переключатися на продюсерство. Продюсерство — це треба спочатку вложити, а потім отримати. А для того, щоб вложити, треба десь заробляти. Заробляє п'ятихатська і на футбол, і на все остальне. Тому в мене було дуже багато роботи, я іноді не вспіваю, але я там, якщо ви бачили, я там був, я повинен там бути, але, ну, робота там.
Дякуємо за відповідь. Зараз нагадаємо, що всі питання в нас від користувачів соціальних мереж. Так, і наступне питання. Скажіть, будь ласка, особисто ви були на якомусь концерті Жанни Лтавської?
На якомусь концерті. З оцих всіх ні на одному я не був, бо, ну, ви знаєте, яке мене спіткало горе, мені було тоді не до концертів. І зараз воно мене ще трохи штормить, але треба жити, треба робити.
Так, і далі знову налаштовуємось на відповідь на питання. І скажіть, будь ласка, чи бачили ви в соціальних мережах Жанни Лтавської, що її нагороджує Віктор Ющенко? Чи знаєте ви, з якої нагоди?
Щось багато Жанни Лтавської. Це що всі пишуть про Жанну Лтавську.
Скільки є питань? Ну, ні, це просто багато питань, там далі про все. Це тільки перший блок у нас.
Ага. І що там ще про Жанну Лтавську?
Чи знаєте ви, з якої нагоди її нагороджував Віктор Ющенко?
Це було 15 число, це було нагородження. Вона є волонтером, фонду «Українська незламна нація», і вона безкоштовно виступала не один раз, і дуже багато, і за кордоном, і тут, і цей фонд її нагороджував якимось орденом, подякою, відзнакою, скажімо так, за те, що вона приймала участь у благодійних концертах і співала це все безкоштовно. І гроші, які всі собиралися, віддавалися на Збройні Сили України. Але я не можу сказати, скільки, куди і як, тому що це зовсім інший фонд, я до нього не маю ніякого відносин. Це просто вона до того, як ми ще познайомилися, вона була і є волонтером фонду «Українська незламна нація».
Все, дякуємо. Наступний блок – футбол. Скажіть, будь ласка, чи не плануєте ви в майбутньому відкривати футбольні академії Інгульця в Україні або, можливо, в Європі?
У Петрові відкрита академія Інгульця, будь ласка, всіх запрошуємо, в Європі точно ні. Я все, що я роблю, роблю для України, для своїх людей. І якщо ви замітили, то в мене немає яхтів, пароходів, хатів, там десь квартир за кордоном, у мене все в Україні. Це, мабуть, дуже рідкісний сьогодні варіант, але він є. І в мене діти працюють всі в Україні, учаться в Україні, живуть в Україні. І в мене все, що в мене є, в мене є в Україні. Офшорів в мене немає.
І прихильники, вболівальники Інгульця дуже збентежені грою в цьому сезоні. Скажіть, будь ласка, чи погоджуєтесь ви, що Інгулець погано грає?
Я б не сказав, що Інгулець погано грає, я б більше сказав, що Інгульцю десь щось не вистачає і десь щось іноді не везе. Ну, по-перше, я той, хто розуміється в футболі, я не скажу, що ми граємо там на ноль і сидимо, і нас там б'ють, як отих котиків, знаєте, так, по лобі щелбаном. Даже подивіться останню гру із Шахтером, ми перший там просто замечательний провели, і куча моментів, бери, забивай. Ну, десь якась не вистачає майстерності, але оцій молоді, які дали шанси, думаю, в неї велике майбутнє.
І так як ви поводите себе на матчах досить таки нестримано, в деякій мірі, можна сказати, агресивно вболіваєте, скажіть, чи ви вважаєте нормою такі емоції на футболі?
Ну, по-перше, футбол – це вже емоція. Якщо комусь там не подобається, як я вболіваю, ну, я ще раз говорю, я ж не долар. Але другий Поворознюк точно не буде.
Так, і тепер переходимо до головного тренера команди Кобіна. Запитують у вас, чи довго ви будете тримати його в команді, адже гри не бачать, результату немає. Тим більше Кобін під час матчів веде себе неадекватно, вступає в суперечки з арбітрами, кидається сторонніми предметами, від чого отримує зауваження. Скажіть, будь ласка, доки це буде тривати?
Оцей, хто задавав питання, до мене телефонував, я вам більше скажу. І чого він це так пише? Тому що він предлагає, щоб я поставив Грозного. То я вам скажу, я ставку ставлю на молодих, і Кобін мене повністю задовольняє. Я йому це говорив, мабуть, він не зрозумів. Я йому ще раз повторюю в ефірі, що я ставлю ставку на молодих і в Кобіна я бачу перспективу. Слава Україні!
Героям слава! Так, і далі розкажіть, будь ласка, детальніше про ситуацію, що найпопулярніших, можна сказати, футболістів Інгульця було переведено до Ю-19. Це було ваше рішення чи все ж таки головного тренера?
Ну, спершу скажу, це найпопулярніший, це на чию думку?
На думку вболівальників.
На вашу чи вболівальників? Вболівальників, ну тоді хай мільйони вкладають у футбол і визначають, хто в них популярний, хто в них непопулярний. Це перше. По-друге, я вам скажу, що це було рішення тренера, і я його повністю підтримав. Підтримав, тому що і вважаю, що ми 3 місяці потеряли в тому, що ми давали оцим заробітчанам шанс, а вони його не використали. Треба було ставити молодіж, і гра була б така, як є зараз. Я вважаю, що ми просто-напросто поставили ставку на тих людей, які гроші не заробляють, а получають. У мене так не буде. Я вважаю, це правильне рішення тренера, я його підтримую.
А як далі буде? Можливо, вони перейдуть в основну команду, чи...
Все в їхніх мозгах, в їхніх, вони ж тут собі накрутили, що ми їх відпустимо. Ні, ми їх не відпустимо. Ми їх виселили на трансфер, якщо за них не заплатять гроші, вони будуть до кінця контрактів сидіти тут.
А в якому році закінчуються контракти?
Кожного по-різному. В Козака ще 2 роки. Я б на його місці не надував ноздрі, а приходив би і щось говорив би з тренером і казав би, що я ось, я докажу, я зможу, дайте шанс. А він там починає розказувати через журналістів, якісь інтерв'ю комусь там давати, розказувати Поворознюк такий чи сякий. Ну, розберемося.
А ви не думаєте, що, можливо, ця ситуація спричинена тим, що немає якоїсь взаємодії між головним тренером та футболістами, тим паче вони ж раніше грали добре?
Це на чию думку добре?
Ну, на думку всіх. От навіть ми, коли були на футболі, ми чули там кілька прізвищ саме тих, коли почитали, кого все ж таки відправлено в Ю-19, їхні прізвища завжди лунали, що вони забивають голи, що вони...
Де лунали?
На стадіоні.
Де лунали?
Ну, на стадіоні на нашому під час матчу.
Ну, підождіть, в первій лігі, правильно?
Так.
Правильно. От бачите, ви відповіли на своє питання. Значить, що значить, коли, а скажіть мені, в вищій лігі, скільки Козак забив голів?
Я це розумію, що ні скільки.
Мельничук скільки забив голів? Сітало скільки забив голів?
Ну, немає, можливо, щось трапилось.
Підождіть, так от це ж відповідь на ці всі питання. Значить, що значить, що це гравці першої ліги?
Так грайте тоді за зарплату першої ліги, а не приходьте і не розказуйте, та ми ж вийшли в вищу лігу, дайте ж нам зарплату, ми ж великі. А великі, ні одного виграша в першому кругі. Де ви великі? От і відповідь на ваше питання.
Далі вас цікавляться, яка зарплата у футболістів і чи не плануєте ви такими вчинками просто розформувати команду? Ну, десь в соцмережах було, що мінімальну заробітну плату ви заплатили.
Правильно, контракти мінімальні, я видержую контракти. А все остальне це було плаваюча зарплата. Хто заробив, скільки отримав, і все.
Угу. І тепер скажіть,
А розформувати команду точно не собираюсь.
Угу. І скажіть, будь ласка, коли буде готовий стадіон і на якому етапі наразі будівництво?
Для футболу стадіон готов 100%. Чекаємо оформлення документів. Знову ж ця сама бюрократія, де я говорив і ще раз хочу повторити. Значить, коли під час війни ми грали в футбол, це було 2 роки назад, то при Павелку приїжджав той же самий Таран, який був тоді у комітеті прийняття стадіонів, і вони прийняли вольове рішення, що навіть Інгульцю дозволить грати на стадіоні ще на тому старому, на який документів нема вообще, от слова совсем. Тепер для деяких можновладців війна вже закінчилася. Тобто, коли стадіон повністю відповідає стандартам, повністю відповідає всьому, що тільки можна і не можна, навіть на деяких тих, хто зараз грають на стадіонах, такого немає, як у нас є. І нам розказують, що треба йти в вищі кабінети домовлятися. Це що таке? От я хочу, Андрій Миколайович, це що таке? Це для вас війна вже закінчилася чи що? Ну от хай просто почують, що для футболу є все. От немає документів на стадіон, які ще просто, ну це бюрократія, там процедура. Понімаєте, на місяць, там півтора, там 2 неділі, там неділя. Але вони все одно будуть. Вони будуть там, тому що там все є, готове. Ну, немає документів. Ну, щас, ну як документів? Вони є, тільки ж ну, в реєстрі їх не числиться, ж це стадіон. До Нового року зробимо. Але просити нікого не будемо.
Тобто ви вважаєте, що нарешті документи приймуть на експлуатацію стадіона з нового року?
Знаєте, що саме більше буде стидно у УАФ? Знаєте що? Я все одно зроблю документи. Все одно я пригласю всіх. Президента пригласю відкрити, голову воєнної держадміністрації Райковича Андрія Павловича пригласю. А от УАФ керівництво просто не пригласю. Їм нема там що робити. Вони не про футбол думають зараз.
Так, і вже про те, якщо буде відкритий стадіон, чи точніше після того, як відкриють стадіон, вам пропонують на цьому місці, де був раніше стадіон, побудувати невеличку льодову арену. І зазначає, що будуть не тільки з Петрова люди, а також із Жовтих Вод і П'ятихатських. Чи думали ви над цим?
Я бажаю цьому чоловіку, що це написав оце питання, коли він йде по тротуару і стоїть посередині стовп, хай не б'ється головою. Або наоборот, хай удариться і мислі розбіжаться, другі прийдуть в голову. Ну, він зараз говорить про якусь льодову арену, яка є в Олександрії. Куди їхати краще по трасі на Олександрію? По цим ямам на Петрову чи на Олександрію? Їдьте на Олександрію, будь ласка. Є льодова арена.
Ну, так людині захотілося запитати вас. Це ваш прихильник з телеграм-каналу.
Хорошо.